28 травня. Ви дивитесь новини на 11 каналі, в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. З артилерії та дронами росіяни атакували Дніпропетровщину, били по житлових районах. В інших областях окупанти гатили по залізничній інфраструктурі. На Харківщині є загиблі та поранені. Більше про оперативну ситуацію розкаже Марко Ручка. Він з нами наживо. Марко, тобі слово.
Олена, вітаю. Нікопольщина під безперервним вогнем російських окупантів. Вночі і вранці противник атакував Марганецьку громаду. Росіяни вдарили з артилерії та FPV-дроном. На щастя, обійшлось без поранених. Ввечері ж окупанти кабами завдали удару по Синельниківщині. Наслідки атаки ще з'ясовуються. І цієї ночі ціллю росіян стала залізниця, били по різних регіонах. На Харківщині уламки ударного дрона впали на колії. Доводилось перекривати рух потягів, аби надзвичайники знешкодили залишки безпілотника. У Слов'янську пошкоджено контактну мережу, а на Сумщині дрон противника пошкодив колію. Утім, затримки потягів вдалося уникнути. На щастя, люди не поранені. На Кіровоградщині через обстріл потрощено промислове підприємство. 3 людини зазнали поранень. Пошкоджено майже 8 десятків приватних будинків. За повідомленням ОВА, понад 1400 абонентів лишились без електропостачання. На Харківщині через атаку дронів 7 людей зазнали поранень, одна людина загинула. Під ударом був Чугуївський та Харківський райони. Зафіксовано понад 10 влучань у житловий сектор та цивільне підприємство. Тим часом Москва та область цієї ночі тривожились через наліт безпілотників. У Підмосков'ї під атакою був технопарк «Елма», який спеціалізується на радіоелектроніці. В Московській області атаковано ще одне підприємство, яке розробляє дрони. Прихвостень Путіна Медведєв пригрозив американському президенту Третьою світовою війною. Так, Медведєв відреагував на доволі відверту заяву Трампа, що Путін грає з вогнем, і якби зараз не він був президентом, то з Росією вже сталося би багато дуже поганих речей. На що Медведєв традиційно видав погрози. Спецпосланець США з питань України Кіт Келлог зазначив, що коментар Медведєва не лише прикрий та безрозсудний, але й не личить політиці світової держави.
Тим часом президент Зеленський заявив, що російська армія робитиме усе, щоб перетнути адмінкордон Дніпропетровської області. Також глава держави зазначив, що ворог стягує 50 тисяч військових до кордону із Сумщиною. Київ не бажає, аби Вашингтон вийшов із переговорів, а для майданчиків для перемовин найреалістичнішими варіантами вважають Туреччину, Ватикан і Швейцарію. Також президент Володимир Зеленський вперше за довгий час видав прогноз, що червень 26-го року, є сподівання, що саме в цей період закінчиться війна. Олена, наразі це вся інформація. Більше ми розкажемо протягом наступних випусків новин. Ми стежимо за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині і в Україні.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області. У Дніпрі СБУ та Нацполіція провели лекцію в ПТУ, де пояснили, як ворог через соцмережі залучає підлітків до диверсій та злочинів під виглядом легкого заробітку. Фахівці надали поради щодо безпеки в інтернеті та алгоритм дій у разі підозрілих повідомлень. Про них закликають сповіщати в чат-бот СБУ. Поставляв неякісні спальники для ЗСУ. Таким чином, директор криворізького підприємства ошукав одну з військових частин на 30 мільйонів гривень. Відправив 20 тисяч низькоякісних спальних мішків. Продукція була абсолютно непридатна для використання. За шахрайство в особливо великих розмірах директору загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. І у Кривому ж Розі викрили підпільний нафтопереробний завод. За добу там виготовляли понад 100 тонн бензину та дизеля. Аби збільшити обсяги виробництва, використовували нафтові компоненти низької якості, а продавали паливо через мережу місцевих АЗС. Під час слідчих дій правоохоронці вилучили у організаторів схеми документи, чорнові записи, гроші та пальне вартістю понад 4 мільйони гривень.
Після проведення ряду експертиз та процесуальних заходів прийматиметься рішення про повідомлення підозр причетним до схеми осіб. Фігурантам може загрожувати до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідство триває за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
Танцювала на чужих могилах під російський реп про канібалізм. Шокуюче шоу на одному з кладовищ Дніпра влаштувала 17-річна дівчина. Свої танці записала на відео і сама ж виклала в соцмережі. Поліція вже розшукала неповнолітню тіктокерку, але виявилось, вона така не одна. Аналогічний випадок буквально напередодні шокував і Харків. Що це? Новий страшний тренд серед підлітків? Навіщо вони таке роблять? Наша Анастасія Шуляк поспілкувалась з поліцією та психологами.
Ты такой мертвый, ты такой грустный, жаль, ты не узнаешь, какой ты вкусный.
Ці приголомшливі кадри, де дівчина танцює на могилах під російський реп про канібалізм, миттєво розлетілися соцмережами і буквально шокували Дніпро. Так само, як і цинічні слова пісні. Поліція одразу ж розпочала пошук юної тіктокерки.
Дівчина танцювала на могилах, співала і знімала це відео, щоб викласти в TikTok.
З'ясувалося, на кадрах 17-річна дніпрянка-тіктокерка Аліна. Дівчина вчиться в одному з коледжів Запоріжжя на художницю. І її сторінка в одноіменній соцмережі буквально рясніє аналогічними відео на цвинтарях. Щойно поліція розшукала тіктокерку та одразу видалила відео зі своєї сторінки. З'ясувалося, кадри записувала на Лоцкаменському кладовищі. Навіщо дівчина це робила? Своє шокуюче захоплення вона публічно не коментувала. Поліція ж кваліфікувала її витівки як дрібне хуліганство.
Ювенальні поліцейські Соборного району із неповнолітньою та її матір'ю провели профілактичну розмову про неприпустимість такої поведінки поблизу місць поховань. Відносно дівчини поліцейські склали адміністративний протокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме дрібне хуліганство. Матеріали правоохоронці направлять до суду для розгляду.
Невже це новий страшний тренд серед підлітків? Аналогічне відео шокувало днями і Харків. Там дівчина танцювала на могилі загиблого бійця спецпідрозділу «Кракен» Романа Мартончика.
Свет, клуб, камера, мотор, весь звук, только через то.
Проте, на відміну від дніпровської тіктокерки, харківська знайшла у собі сили публічно вибачитись.
Прошу вибачення у бійців спецпідрозділу «Кракен» за те, що зняла недоречне відео під музику російського наркошопу.
Психологи кажуть, такі приголомшливі вчинки не новий тренд серед підлітків. Причина шокуючої поведінки – відсутність хобі, недостатньо уваги з боку батьків, а ще бажання зробити щось заборонене.
Це бажання, щоб її помітили, це бажання заявити про себе, це бажання заявити про свої емоції. Коли вони туди йдуть, вони не думають про те, що кладовище, чи це якось не пов'язано з тим, що вони не поважають, наприклад, там померлих. Да? Вони обирають те місце, яке буде однозначно тригерити всіх, хто буде дивитися.
В ювенальній превенції повідомили, 17-річна дніпрянка Аліна тепер під пильним наглядом правоохоронців. І в разі ще одного порушення однією профілактичною розмовою не обійдеться.
Якщо дівчина в цьому році буде ще раз притягнута до адміністративної відповідальності, то вона буде поставлена на профілактичний облік. Облік – це коли ювенальний поліцейський упродовж року проводить роботу з дівчиною, відвідує за місце мешкання, відвідує навчальний заклад, перевіряють контакти, перевіряють, з ким дівчина спілкується, дружить.
Щодо статистики, то за інформацією правоохоронців, ці танці 17-річної дніпрянки на кістках цьогоріч поки єдиний зафіксований випадок.
Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
А от щоб подібних ситуацій не траплялось, в області запрацювали українські шерифи. Його телефонний номер знає чи не кожен житель села, робота не має чіткого графіка, а обов'язки поєднують адміністративні та правоохоронні задачі. Сьогодні в Україні відзначають День офіцера громад. Чим займаються наші шерифи? Що їх відрізняє від патрульних, слідчих і, врешті, американських колег? День з офіцером Петриківської громади провів наш кореспондент Марко Ручка.
Поліцейська станція. Є кімната прийому громадян, де я працюю.
Скромна одноповерхова будівля з двома кабінетами. Так виглядає поліцейська станція українського шерифа. Дмитро, офіцер Петриківської громади, показує робоче місце та розповідає про свої обов'язки.
Тобто ми працюємо як і патрульний поліцейський, як дільничий, як ювенальний поліцейський.
Офіцери громад в Україні з'явились у 2018 році. Дмитро відповідає за селища Курилівка та Єлизаветівка, що входять до складу Петриківської громади. Задача офіцерів – забезпечувати правопорядок у населених пунктах, які знаходяться далеко від повноцінних відділів поліції. Тож для багатьох мешканців його допомога – єдина реальна підтримка.
Моя поліцейська станція, вона знаходиться радіо 30 кілометрів в одну сторону. Тобто, от банально людина до мене звернулась, вирішила своє питання, їй ж допомога поліції не потрібна.
Сам Дмитро працював патрульним з 15 по 21 роки. Потім пройшов конкурс, навчався та отримав посаду шерифа у своїй рідній Курилівці, де народився і виріс. Щоденна робота офіцера різнопланова. То виклики про домашнє насильство, то розбірки місцевих або ж навіть вирішення земельних суперечок. Також разом з колегами Дмитро веде і просвітницьку роботу для школярів. Це, говорить, один з пріоритетів.
Звертається директор школи з приводу там дрібних крадіжок, хтось там десь у когось щось поцупив. Звичайно, приїжджаємо, встановлюємо, спілкуємося.
Номер телефону Дмитра у відкритому доступі. По допомогу до офіцера звертаються в будь-який час та з будь-якою проблемою. Наприклад, Яна, мешканка Курилівки, її дитина не раз залишала будинок, і саме Дмитро розшукував дівчинку раніше за слідчих. Ну, ще не підводив.
Ще поки ні. Тільки йому, а більш нікому, якось так.
Тільки йому довіряєте.
Так. Інколи можна йому зателефонувати, спитати. Він відповість, що де як.
Роботу та житло завдяки Дмитру отримав Олександр Федорович. Чоловік зізнається, офіцер не дав йому занепастити життя.
Я все роблю і допомагаю. Він мені багато поміг в цьому. Багато.
Чоловік родом з сусідньої Єлизаветівки, через постійне пияцтво дружина вигнала його з дому. І тут, в Курилівці, чоловік продовжував вживати алкоголь та жити деінде.
Знайшов йому житло і запропонував йому переїхати, попробувати жити подальше від Єлизавети.
Він согласився, проживає, ось бачите. Насправді, як оказалось, людина дуже порядна. Да, у нього є проблема, але проблема була в тому, що він не міг вибратися з цього кола. Ми його забрали з цього кола.
Офіцер має бути максимально близьким до людей, каже Дмитро, щоб йому довіряли та не боялись звертатись.
Я його батька знав. Ну, та це він ще тоді малий був, як я. Ну, та зараз, звісно, хорошо, що позвонив, він приїхав, допустим, порішала ті проблеми, по жалоби там, що там, до чого.
Ми дуже раді, що наша громада одна із перших, в якій з'явилася ця посада.
А це вже ліцей у Петриківці. Тут до Дня офіцера громади школярі вітали правоохоронця малюнками. Дмитро регулярно проводить з дітьми бесіди про безпеку, булінг і правила дорожнього руху. В громаді говорять, проєкт українського шерифа дійсно і без перебільшення впливає на ситуацію в селищах. Це попередження кримінальних та адміністративних правопорушень, тісна співпраця із службами у справах дітей.
Відсотків на 20, може навіть і 30, ситуація зменшилась саме в кримінальних правопорушеннях.
Офіцер громади – це своєрідна адаптація американського шерифа в українські реалії. Посада, як і в Штатах, виборна. Кандидатів погоджує Нацполіція, але остаточне слово за головою громади. Юрій 4 роки був офіцером у Магдалинівській ОТГ, а тепер отримав підвищення начальник сектору.
З Дніпропетровщини хлопці літали в Америку для обміну досвідом. В Штатах шериф, він якби як тут начальник райвідділку, це там так шериф. А у нас наш офіцер громади, він, так скажем, також головний в себе на дільниці, головний в себе на районі, але в нього немає підпорядкованих інших працівників поліції. Він сам працює.
Найближчим часом такі офіцери можуть з'явитися у кожному районі та навіть у Дніпрі. Ця програма, кажуть, пріоритетна для Нацполіції.
Тобто по місту Дніпро дільничних не буде. Будуть офіцери громади, які також будуть забезпечені службовим авто, поліцейськими станціями, які будуть безпосередньо співпрацювати з громадою Дніпра.
Та спершу в планах закрити посади в громадах, де ще немає офіцерів. Загалом по області працює понад 130 шерифів. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.